В голові людини постійно крутяться контрольовані і неконтрольовані думки. Деякі називають це діалогом, але по суті це монолог. Розуму нема з ким розмовляти, тому він веде діалог сам з собою. Душа мислити та розмовляти не вміє, вона вміє тільки відчувати і знати. Коли внутрішній монолог достатньо гучний у порівнянні із відчуттями душі. Думки ми можемо зупинити, але це не зупинка монологу. Розум у цей період часу не спить. У нього є задача не говорити і не думати. Тому це ілюзія зупинки цього монологу. Зупинка відбувається тільки тоді, коли ваш розум перестає контролювати те, що відбувається. Тоді ваше сприйняття провалюється у простір варіантів. Досягнути такого результату, відключити розумовий контроль можна за допомогою глибокої медитації або під час усвідомленого сновидіння. Тому для того, щоб навчитися брати інформацію з простору, так, занурюватися у варіативний простір подій, відчути свою душу, необхідно навчитися зупиняти свій монолог, а вірніше звільняти свій розум від контролю.